Привіт! Радий бачити вас у UACOMIX. Ви дуже вчасно. У нас з'явилося багато поповнень для вашої колекції. Ось, наприклад, другий том досить дорослої і серйозної манги «Мої вітання Блек Джеку». Якщо вам в руки не потрапляв перший том, то нічого страшного. В центрі історії залишається все той же молодий інтерн Ейджіро Сайто, який проходить практику в університетській лікарні. Зважаючи на величезне прагнення допомагати людям, всі його старання майже розбиваються об реалії японської медицини. А вони часто жорстокі та несправедливі. От тільки знайомство із досвідченим лікарем Блек Джеком все докорінно змінює. Бо він не боїться говорити правду, навіть якщо вона незручна, та стає наставником Ейджіро у прагненні бути справжнім лікарем. Коли у першому томі труднощі тільки починали обступати молодого інтерна, то вже у другому, завдяки настановам Блека, йому доведеться лікувати безнадійних пацієнтів. І навіть такого, що повністю зневірився у житті. Завдяки гарно пропрацьованим персонажам манґа буде цікавою для багатьох. Особливо тим, хто хоч раз звертався у наші лікарні. Адже різниця між японською та українською не дуже велика. Серед корупції, бюрократії та інколи досить дурнуватих норм все ж є люди, які ставлять співчуття, милосердя та готовність допомогти на перше місце. Погляньте сюди. Те, що ви бачите перед собою, це рай. Відьомський рай. Другий том. На перший погляд може скластися враження, що це щось надто дівоче, адже рудоволоса дівчинка на обкладинці натякає на щось ванільне. Але все це далеко не так. Авторка цієї манги Юмеджі спромоглася поєднати одвічні відносини людей і природи та твердолобості релігійних фанатиків. Додайте сюди ще й фантастичних створінь та досить непередбачувані жорстокі бійки, і перше враження, що це якесь няшне чтиво, вмить зникає. А на сторінках другого тому вас чекає продовження подорожі героїні Пілі та її тваринно-рослинного звіря-охоронця із новими знайомствами, секретами та їх розгадками. Ну і, як завжди, кліфхенгером на останній сторінці. Вкотре згадую вислів, що не можна оцінювати книгу за обкладинкою, адже з цією мангою точно так само. Чисто гіпотетично, якщо вам не цікаве життя лікарів та всесвіт фентезі, тоді авторка Сяо Дао запрошує вас у світ Го. Ні-ні, це не якийсь там вигаданий світ, я про досить популярну у Азії гру Го. Адже у першому томі книгарня, в якій причаївся лев, вас все одно туди затягнуть.
Це манга про колишню чемпіонку із цієї настільної гри, яка тепер має магазинчик із різними книгами, маньхвами та мангою. Тобто це манга про мангу, а ще про незакриті гештальти, і все це намальоване у досить цікавому стилі, коли одні герої промальовані у більш традиційному вигляді, а інші у більш анімаційному. Та й історія, на перший вигляд, досить дивна, адже хіба може бути цікава комусь подія довкола якоїсь стародавньої настілки? Ось тут я вам дам відповідь, що може, бо життя головної героїні перевернеться з ніг на голову, коли у її двері постукає один юнак. Далі справа за вами. Захочете дізнатися більше, тоді шукайте книгарню, в якій причаївся лев на поличках UA Comics Store. Я особисто був в шоці, як заморочилася авторка, аби написати цю історію. Адже окрім цікавих фактів та хитрощів у грі, тут можна й прочитати кілька інтерв'ю із професійними гравцями у Го. А не бажаєте прикрасити свої будні вечори якимись екзотичними стравами? На кшталт омлета з яйця кігтя смерті. Бо є тут у мене цікавенька кулінарна книга із всесвіту Fallout. Аби готувати дійсно смачні і нестандартні страви з постапокаліптичної пустоші, зовсім не потрібно бути умілим кухарем. Книга містить більше 100 рецептів, серед яких супи, борщі, юшки, м'ясні, грибні, рибні, овочеві та інші страви, а ще купа десертів і навіть напоїв. Якщо гарно пошукати, то навіть алкогольних. Найцікавіше – це, звичайно, назви, бо відкриваючи сторінку із рецептом кротощура у тушкованому вигляді, першою думкою буде: а де мені взяти тушку цієї почвари? Ще й подавати його із ядерколою. Та все ж таки у самій книзі автори підкажуть, як і чим замінити усі ці фантастичні компоненти. Особливо мене підкупили поради, як приготувати їжу без електроенергії та як зберігати їжу в умовах пустоші. А з таким сусідом, як у нас, вони можуть стати у нагоді. Хоча дуже сподіваюся, що до цього не дійде. Загалом, подібна книга ідеально підходить для гурманів, для любителів здивувати дивними, але смачними стравами або просто колекціонерам кулінарних книг із різних попкультурних всесвітів. Фух, поки що це все. Чекатиму вас за кілька днів, адже новинок у нашому магазині ще дуже багато. А поки приємного читання. Па-па! І не забудьте підписатися на наш канал та написати в коментарях, що вам найбільше сподобалося. Пішла вже. Ну нічого, скоро повернеться.